Дефлю Сільверстронг, сила для розблокування носа, при нежиттю. Трамп закликав Туреччину припинити купівлю російської нафти, але водночас підкреслив, що це побажання, а не вимога. Чи дійсно Ердоган може вплинути на перебіг війни в Україні та чи наважиться врешті НАТО збивати російські літаки над своїм повітряним простором? Поговоримо про це з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня я вас вітаю. Доброго дня. От, власне, ми бачили так, що Трамп закликав Туреччину припинити купувати російську нафту так під час війни в Україні. Але знову ж таки він сказав, що він хотів би цього, да, але не вимагав цього. От, власне, чи можемо назвати за такою тактикою повільних кроків з боку Трампа так потрошку, потрошку от капати, скажімо так, на от Туреччину? Ну, дивіться, по, по експорту активно Україна працює. Активна Україна, от ми бачимо сьогодні вночі. Знову там по Амфінському МПЗ поприлітало, в ТОАПСЕ поприлітали дрони. То гурівці там працюють частково. Там і своїми своїм гурівці працюють. Тому я думаю, що питання експорту нафти в Туреччину воно буде вирішуватись без Трампа. Побажання почули, але я думаю, що тут таке побажання. Тому що Там вже історія інша. На Туреччині ж досі, досі санкції висять американські. За що? За те, що вони купили С400 російських ще, і, до речі, досі тримаються. І тоді Туреччину обмеження ж наклали і їх викинули з проєкту f 35 незважаючи на те, що вони купили, проплатили там гроші за нього. Так? так що я думаю, що таке, знаєте, коли. Такі люди, говорять, ми, ми не тиснемо на вас, але у нас є побажання, це означає і тиск, і багато чого іншого. Тим більше важелі тиску на Туреччину, в дійсності існує. Тому я думаю, що це таке е, по, по, поки що добре побажання на подумати швидше. От Трамп також заявив, що Ердоган може вплинути на війну в Україні, але якби віддає перевагу такій, скажімо, нейтральній позиції. Мовляв, що Ердоган знає Путіна так, як його знає він, тобто Трамп. От, власне, як саме може вплинути Ердоган на перебіг війни в Україні досить просто, досить просто. Може виявити, що суда, які йдуть поки що з Новоросійська у бік, кудись там по Босфору, виявляється, мають. Погані екологічні показники дуже погано впливають на акваторію Босфору, може виявити, може потримати їх там ну два тижні або три або місяць. Там да, до з'ясування обставин, оце, оце вплив, це вони можуть зробити. Е, там зерно припинити, купувати, щось інше. А так ну зараз на Путіні ніхто не має в дійсності ніякого впливу. Тому як посередник, як посередник ну можливо, але оскільки у Путіна були якісь контакти з Трампом, я думаю, що він буду намагатися з Трампом говорити, бо йому посередники не потрібні. А чи є в цілому у Туреччини тоді така можливість маневрувати між Росією і США? От зберігати вигоду в принципі, от для себе, так бо Трамп вже сказав, так що от в нього з усіма гарні відносини. Мусиць ну, у Ердоганіну у Трампа у всіх гарних відносин я ще не пам'ятаю жодної людини з гарною віднос. Підозрюю, що у нього найгарніші відносини з Китаєм до війни, з яким вони в принципі готуються, там найбільший, не, не, не найвищий рівень гарності відносин. Ну це такі дипломатичні маневри, тому що а, Трамп все ж таки ну він достатньо досичене перемовники, розуміє, що потрібен а, такий контакт емоційний все рівно з людиною. І тому він так завжди говорить. Але це нічого не означає. Так не означає, що там викручувати руки будуть чи маневрує Туреччина? Ну, так вона і так маневрує. В Україні зброю продає, активно співпрацює в багатьох галузях. У Росії там купує нафту, будує там бере гроші на будівництво АЕС, які будують росіяни на території. На території Туреччини, член НАТО, так допомагає багато чого, купує американську зброю. Так що він і так маневрує? У нього Ну він достатньо така важлива країна і має великі в дійсності, сама Туреччина сама по собі має великий простір для маневру саме в рамках НАТО. Усім друг, бо собі не ворог так. Ну, то, ну, так, да. Там, там своє там своя історія, плюс, знаєте, східний ще колорит, Ти що там не знаєш, що вони знають. Ну, ну Туреччина знає, що вона виконує дуже важливі функції на близькому сході. Їх в принципі в НАТО і через це взяли в 52-му році. їх брали НАТО не для того, щоб, щоб вони там відповідали якимось критеріям. Як у нас зараз компостують Україну мозок, да-ну-да, ну, да. ну ой, у вас там щось там не знаю, там щось там демократія, там корупція і все інше. Так, от Туреччина по цим критеріям і зараз не підходить до вступу в НАТО, але контролює е, Босфор, так і має вплив на близький схід. Ну тоді її взяли для того, щоб вона виконувала ці функції. Ну там вони в Лівії, наприклад, воюють в Сирії, воюють. І тому вони можуть собі дозволити теж багато чого для того, щоб ну сказати, що ні, ми, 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 ми звичайно дослухаємося до ваших справ, але свою лінію вони будуть гнути, звичайно. От ви вже сказали, також що у Трампа є важелі тиску на Туреччину. От, окрім F-16 і F-35, власне, які ще можуть бути тут у Трампа важелі тиску на Туреччину, щоб власне вона відмовилась від російської нафти. О, ну санкції проти банків запровадити турецьких, які провад... проводять ці платежі, <хи> тому що там вже все відкрито. Вони в принципі вже тиснули і на Туреччину, на об'єднані Арабські Емірати за те, що вони там торгуються. цим. Е, тому ну, в принципі, туреччина та ну відкрита все ж таки економіка ринкова. Якщо американці серйозно візьмуться за туреччину, там будуть запроваджувати санкції, наприклад, проти деяких банків. Оце це буде серйозно на них впливати, тому важелі в тиску на них ну достатньо, крім ну простих таких слів і побажань. Але чи буде це робити Сполучено Штати Америки? Це теж поки що відкрите питання. От, власне, напередодні Трамп ми бачили говорив з Угорщиною так про припинення закупівлі російських енергоресурсів. Тепер от, туреччина вже пішла. От, власне, про що свідчить такі от дії з боку Трампа, і чи призведе все ж таки це дійсно до того, що ці країни відмовляться від російських енергоресурсів? Ну, давайте так. Що ж треба подивитися? Там вже угоду про імпорт американського газу підписався ж таки Ардагам. Там закупівлю боїнгів були і так далі. А, що свідчить, ну так Трамп задає запитання НАТО. скажіть, як ви воюєте з Росією, якщо ви купуєте у них нафту та газ? Ну готуєтесь до протистояння. Щось, щось тут якось з якось тими... Не, не, баланси не б'ються. Купуйте у нас нафту, тоді будемо говорити. Не, тому це його логіка, вона в принципі має рацію. Е, як можна воювати з тим, які, і з яким ти залежний, в тому числі, в тому числі з енергетичних питань. Не, так що, я думаю, це буде послідовна політика, тим більше не будемо забувати, тут у Трампа любов з інтересом, як я неодноразово вам говорив, коли в голові у Трампа збігаються три речі: нафта, газ та гроші. Там о, така, така методічна починається робота жорсткий тиск, що, знаєте, не всі можуть витримати це, навіть Туреччина. От до речі, можна сказати те, що от у Трампа вимальовується дійсно якась така певна така точкова стратегія, бо він там з Горщиною працює, тут з Туреччиною, там десь вже почав е, з Білорусю там щось співпрацювати. Тобто, можна сказати, що в нього дійсно якась така точкова стратегія вимальовується чи ні? Чого точково? Системна стратегія це скрізь скріз витискування Китаю скрізь в дійсності присутній. Якщо подивитися за оці от півроку, скільки він вже президент, чітка жорстка позиція щодо Китаю, ну одночасно б'ється і Росія, тому що вона десь поряд з Китаєм була у всіх цих, цих проєктах, проектах, країнах і так далі. Так що нічого там точкового немає. Там йде жорстка методична система по витисненню Китаю, підготовка до війни з Китаєм, тому що Китай готується до війни. От уряди Туреччини і США також підписали меморандум про стратегічне цивільне ядерне співробітництво. От, власне, що означає ця угода для Туреччини і навіщо вона США? Ну, може, помилатися, але підозрюю, що американці запитують, а чого це ви у вас Росатом там будує атомну електростанцію? Ми теж вміємо будувати атомні електростанції і ядерне паливо можемо робити, і так далі. Я думаю, що, що це з цим пов'язано. Ну, тобто, це вони таким чином хочуть теж витісняти Росію, так? Ну та, так вони скрізь їх витісняють, скрізь витісняють. Навіть давайте візьмемо Україну, наприклад. Ну, у нас компанія Вестінхаус тут ядерне паливо робила на заміну твелам російським. Вони ж тут не розважалися. Це теж. Була система, і є система щодо того, щоб захищати щоб витісняти росіян, і в принципі вдало було зроблено на Запорізькій АЕС, там на Південноукраїнській АЕС, і зараз там ринок Європи, наприклад, там де є ще 20 блоків, які побудовані ще під час радянського союзу. так що така така історія. А для Туреччини тоді навіщо їм це співробітництво? Ну, Тому що коли ти будуєш атомну електростанцію сам, ти контролюєш, щоб, не дай Боже, дурні думки не заходило, щоб будував власну ядерну зброю. Бо цивільна, цивільний мирний атом там багато чого можна зробити. Приклад, до речі, Ізраїлю. Ізраїль він же купив у цього у, Як його, купив, наприклад, як воно зробило свою ядерну програму. Вони купили у Франції. Реактор для мирних цілей для, для виробництва, як вони сказали, електроенергії, так е, ось а потім там трохи пошаманіли, так е, зробили невеличкі маніпуляції з ними. Виявили, що цей реактор зміг потім виробляти вже збройний пролутоній та інші речі, які дозволяли зробити ту ядерну бомбу, якої у них немає, як вони говорять. Так що американці зрозуміють про що йдеться досвід Ізраїля є. Ні, тому звичайно, що вони хотіли б самі контролювати ці процеси, а для того, щоб е, мати контроль над можливою ядерною програмою Туреччини, я от з вами ще хотіла торкнутися теми дронових атак по території НАТО. От, власне, бачимо, що до Данії вже вкотре так залітають безпілотники, але там чомусь не визнають їх російськими. Так, от вони кажуть, що вони не названі. От, власне, питання, чому вони їх не визнають і чому вони не можуть назвати їх російськими? Ну, знаєте, я упевнений, що розвідка все інше все доповідає. Тут питання, знаєте, в наявності в наявності політичної волі європейських еліт назвати все своїми речами. А чиї це дрони? Чиї це там, вітром надуло да? Ретроградний Меркурій так зійшовся, що вони впали. Там місяць, там не знаю, затемнення зайшов. чиї вони там можуть бути. На от ну, не було питання, чому Рес... вони бояться це, це визнавати? Ну це, це це якраз і говорить про імпотентність Європейського союзу. Навіть такої достатньо бойової країни, як Данія, яка ну Україні багато чого допомагає. Інвестуючи в українську оборонку, вони ж відкрили цю данську модель, коли давали гроші Україні, щоб у нас вироблялося багато чого. Вони от українські бронетехніці давали ці гроші. А для того, щоб вироблялася зброя, це правильна модель, яка потім масштабувалася в нашу оборонку. Вони там спільно там і цих фламінга намагаються будувати з Україною. і Все інше це ну дуже з одного боку. Вони дуже бадьори та. А з іншого боку, я думаю, що це знову така політика імпотентна всіх цих європейських лідерів, які не можуть визнати речі назвати речі конкретними іменами. Знаєте, якби це над Ізраїлем щось літало, вони спочатку збили, а потім вже з'ясовували, що воно там було. Тому що в Ізраїлі живуть абсолютно реальні еліти, абсолютно реальні люди які розуміють прості прості речі, що треба називати речі, якщо ти хочеш захистити безпеку власної країни, треба називати речі своїми іменами і давати конкретні команди на армію, тому що краще збити, а потім з'ясовувати, що це буде наступного разу, якщо ну там якийсь інший теоретичний дрон, так теоретичний дрон, то наступного разу хтось там буде думати, попереджати уряд, що не треба там літати, отак От працює справжня справжня політична еліта і військова еліта. А вони там досі ще там щось вважають, що що там здалося. може, може не будемо нагнітати що три рази. До речі, там залітало, да? То вони вже підозрюють, що це взагалі суден іде тіньового флоту росіян, який проходить за дивним збігом обставин через данську протоку. І звичайно, вони удають, що, начебто, це нічого нічого не означає, начебто нічого немає. Ну а чи можна сказати, що така їхня стратегія ігнорування проблеми от призведе до того, що ну умовно, як вони гадають, що ця проблема просто зникне сама собою? Чи навпаки це буде просто посилювати ну, Росії давати змогу більше і більше запускати ці дрони? Ну так, ну що ну, ну, сказати, ну що тут що тут можна додати? там Ну вам ж все зрозуміло, що буде що буде вічна, що воно буде нарощувати. У вас є уроки в Європі 38-го року, що агресора не можна зупинити. так Що ви, що ви, що ви, що ви, що ви це робите? Знаєте, є, єдине поки що, е, які робили конкретні кроки, до речі, щодо арешту так званого тіньового флоту, це поліція Фінляндії. От вони наприкінці минулого року просто виселилися на одному судні. Забрали його, конфіскували, от поліція Фінляндії. От поліція Фінляндії, керівництво Фінляндії, воно все розуміє там. Вони, них, вони навчені 39-м, 44-м, 45-м роком 41-м, коли проти них воювали. А там це поки що це розмазувати ці шварклі, удавати, що, начебто, нічого не відбувається, розуміючи, що це не зупинить же росіян, навпаки, тільки апетит буде їхній розігруватись. От напередодні Генеральний секретар НАТО Отакомар Керютес сказав, що от він підтримує позицію Трампа про необхідність збивати російські літаки, які порушують їхній повітряний простір. От, власне, на вашу думку, чи дійсно країни НАТО все ж таки наважаться на цей крок, чи поки це такі, знаєте, заяви заради заяв? Ну, так росіяни не будуть літаки запускати, вони дрони будуть запускати. А потім скажуть, що ми дрони не обіцяли запускати, ну, ну збивати. там. Ну, Ну, що, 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 що можна сказати. А коли немає волі, коли немає відповідальних політиків, воно так знаєте, вони будуть шукати будь-який привід. А ми не побачили, а ми не знали. А це був не дрон, а це щось було інше, нам здалося, а ми не знаємо, що воно таке. Там так ні, я все ж таки сподіваюся, що там дійдуть до того, що вони почнуть збивати. Я не виключаю, що вони будуть це робити, але це ж не вирішує питання. Там інше питання: чи готові вони бити превентивно по території Росії з місця запуску, наприклад, літаків та дронів? Це, це тут головне питання. Тому що росіяни будуть там по 200 шахетів вам закидувати не в день, так? руйнувати вашу енергетику, економіку, а ви будете ну що, збивати кожний шахет, бігати за ним? Я завжди приклад показував, як це під час цих навчань захід, там 25, коли. Росіяни поставили скандери на дорозі в Калініградській області під кордоном. Польщі. Ну так в Україні вони по цей на, на кордоні з України вже ніколи так не ставлю, тому що знають що влуплять. от і все. Ну, власне, А чому тоді для них не може бути прикладом Туреччина? раз збила російський літак і все, і туди більше, якби російські літаки, а це побажуть. інше питання. Інше питання. Давайте Туреччина завжди мала більшу автономію в рамках НАТО. Ми повинні розуміти далі. У Туреччини є своя армія, і свої літаки, які підкоряються конкретному наказу конкретної людини. Далі є Ардаган. Ну, все ж таки Ардаган – це такий пацан, знаєте, теж е з, з таким же характером, напівавторитарним, але він може ну, не дає себе образити. Що стосується інших країн НАТО, ну, дивіться, е от, е наприклад, Естонія. В Естонії немає своєї авіації, немає фактично своєї армії і там хто патрулює? Патрулюють італійці, наприклад. Тобто, ти, в залежності від того, що там в Італії скажуть, так або навіть Польща, маючи потужну армію і маючи, маючи там літаки, ну там же спільне патрулювання йде країна НАТО. там були Данія і Нідерланди, які, до речі, збили ці дрони. І тут ну, багато питань, оскільки самі, я не знаю, там дані, ви маєте авіацію, там, да, вони теж будуть сподіватися, що хтось їх буде там допомагати захищати. А це треба ну, координувати в рамках НАТО, там, да? координуватися з тим, хто допоможе тобі. Тобто це цілий процес, який вони ще не вирішили. І тому тут є, є, є нюанси, тому що при, все ж таки а, армія, армія о, Туреччини вважається другою за силою. А в країнах НАТО після американської армії, ну тобто, виходить знову ж таки, що е, Росія не наважується рухатись в той бік, де відчуває силу. Тобто, знову ж таки, вона відчуває да, цю мову сили, вона... абсолютно праві. і да. тобто, виходить, що країни НАТО знову ж таки мають. Теоретично робити висновки, так і ставати якби сильнішими і показувати цю позицію сили, а на навпаки, боятися ескалації, яка вже по суті проти них ведеться. Тому тут знову ж таки питання: що може такого спровокувати НАТО, щоб вони дійсно вже почали показувати, ну скажімо, зуби Путіну. Ну тут вже мені вже важко сказати. Мені вже важко тут сказати, який є рівень. Ну судячи з того, що вони дрони не можуть е е визначити, що воно таке. Знаєте, мені просто страшно уявити, як вони будуть дивитися на ті літаки, які будуть їх бомбардувати, як довго вони будуть думати, що це що це воно було таке, і чи не треба і не чи, чи треба щось інше робити. Тут тут таке питання в дійсності достатньо складне. А в цьому в цьому контексті ну подивимося, Сподіваюся, що це швидше буде рухатись, тому що якщо далі буде, то їх дійсності будуть бомбардувати росіяни. Вони не знати, будуть, що робити. Але будемо сподіватися, що все ж таки вони знайдуть собі цю політичну волю, так і силу все ж таки відповідати на ці всі провокації, як вони це називають з боку Росії. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую ще раз, що долучились. Дякую, до побачення.